Доброго мирного вечора всім. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Що, хочете води ще дам? Смачно. Так, кіт, відступися. О. Я буду годувати кози і буду відповідати. І знову скажуть, що я не так роблю. Ну нічого. Інакше в мене не виходить. Так, під кури підстелись. Так, розказати. Що ви знаєте про родовий парез кіз? Абсолютно нічого. Одно можу сказати точно, це нестача магнію. Ось. Так що якось так. Але там мені написали коментар під відео, котре я не пам'ятаю, на малому каналі. Що те? Ой, Господі Боже. Первістка стоїть постійно на колінах передніх. Ось ногах. Та не кричи, достала, бо зарубаю. О, стоїть на колінах, вже всі вітаміни, які знали, покололи. І кальцій обкололи її весь, і все. Ну, кальцій кололи, а вітамін Д давали її? Якщо вона стоїть в хліві, немає вітаміну Д, їй нестача, то той кальцій нічого не дасть абсолютно. Ось. Він ніц не дасть. Це тільки просто, що ви його вкололи. Тихо будь. О, вроді ми щось робили. Так, щось таке. Є багато людей, що не знають, що треба ще вітамін Д додати до кальцію, бо так інакше він проходить транзитом. Як прийшов, так і вийшов. Ось. Так, щось таке. І раз ви все колите і ніц їй не допомагає, попробуйте її. Зараз кажу, що я всім раджу оліговіт. Но він дуже допомагає від тих паралічів. Коліть її 5 кубиків оліговіту. Подивиться, чи дасть результат. Він їй точно не зашкодить. А допомогти допоможе, якщо. І хай Бог дай, щоб все було добре. О. Наталочко, ти дрова візьми, занеси за той час. О. Так, що ось таке то. Попробуйте її вколоти. І хай Бог дай, щоб все було добре, щоб їй допомогло.
Та й таке то. Оліговіт, він там якось йде такий комплекс вітамінів, що навіть є там ті вітаміни, що в других вітамінах він є магній. Але він так не допомагає, як тут, в цьому оліговіті. Мені ветлікар пояснював, як цей, що там, якого компоненту нема. Ну, якщо чесно, я його не запоминала. То я брехати не буду. Курка, не їж живини мені козачої, бо зараз дам по лобі. Вредна курка. О. Так щось таке. Запихай головляку, запихай. О. І може якраз воно вашій козі допоможе, бо раз там ветлікар все колов, що знав, і не допомагає, воно точно їй не зашкодить. Так, а ти що, голови не можеш сунути далі? А? Та ти що, бачиш? Можеш, оказується. Так що ось таке, то хай поможе, хай буде ваша коза здорова. Хай буде все добре. Та й таке. Те, що я знаю, те я розказала. Більше я не можу ніц сказати. Ще може бути чого. Можуть бути ще стояти на ратиці, на колінах, якщо ратиці погано обрізані. Може, їй десь загнулася ратиця, їй болить нога, вона тяжка, кітна. І її тяжко вставати на ті ноги, бо їй болить. І через те вона може також стояти на колінах. Ой, Господи, такого візьму. Всяко може бути. Я з того точно вам сказати не можу, але факт остається фактом, що таке також може бути. Бо як стає на передні ноги підняти її, то задні дуже дребежать, що болять її. Може бути таке. Просто масаж трошки робіть, зводьте її, помагайте. Ось. Може, в неї там, як сказати, багато козенят і вона слабенька виходить. Ну, я не знаю більше, що сказати. Я вам серйозно кажу, я з тим не стикалася. В мене тьфу-тьфу-тьфу, тих родових паралічів не було, хай Бог милує. Ось.
Ну, я розказувала якось на стрімі, від чого беруться родові паралічі, от той родовий парез, як кажуть. Які ознаки, чого, не ознаки, а які причини бувають його. Я там розказувала. На каналі вроді, не пам'ятаю, Я і мої кози вроді ми балакали вечір. О. Та й ото таке, то якось так. Більше я не можу ні сказати, не знаю. Заходьте частіше на ефіри. Ось, вони виходять врано на цьому каналі по 8 годин ранку щоденно. Ось, хіба, не дай Бог, щось таке вирвалося, що я не можу. Ну, то тоді ні. А так щоденно. Виходьте, заходьте до нас. І там на стрімі я можу вас питати, що і як. Я тоді вам даю запитання, ви мені відповідаєте. Відео трошки, ви написали запитання, я те, що по тому коментарі зрозуміла, те я відповідаю, але я не все там, не все так написано, щоб дати на це правильну відповідь. Ось. Та й ото таке. Дай Бог, щоб всіх все було добре. Ось. А я буду ще доїти зараз Зірку і бігти до хати. Ти вже виїла, молодець. А ні, ще трошки є, то доїдай, не бався. У нас же на дворі ніч, бачите? Нічка темна. Так, щось таке. То всім па-па. <coughs> Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. А, ще яйця забрати в кури. Всім до зустрічі.